Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Малятка, з давніх часів, що й уявити собі важко, мами вкладали діток спати і співали їм колискові пісні. А колискові ті не прості, а чарівні. Вони присипали малюка. Скільки теплих і лагідних слів знаходить матуся, скільки любові і ніжності у колискових піснях. А як ви думаєте, навіщо мами співали колискові? Правильно, адже колискова допомагає мамі вкласти дитину спати. А ще для того, щоб малюк приснився чарівний сон. Давайте і ми з вами сьогодні послухаємо одну колискову. Котику сіренький, котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті. Дитя буде спати, котик воркотати. Ой на кота воркота, а на дитину дрімота. Малятка, то як називається пісня, яку співає матуся? Правильно, колискова. А чому її так називають колискова? Тому що малятко після неї міцно-міцно засинає і йому сниться чарівний сон.
До побачення, до нових зустрічей!